Друзі, всім привіт! Сьогодні так записала для вас це звернення, бо, ви знаєте, вже сама подумала, що вже час так думати і готувати якісь такі невеличкі подаруночки для своїх близьких, рідних людей, да і себе теж не варто забувати. І тому хочу вам показати наші дезодоранти, бо їх дуже гарно зараз беруть, мабуть, такі на подарунки для себе. Ми вже з вами говорили на тему дезодорантів, але я вам їх не показувала. Дивіться, от такі у нас є дезодоранти, це шарикові, вони вологі, є леді, є ківі і є лорд для чоловіків. І не всі знають, і ті люди, які не люблять вологі дезодоранти, в нас з'явилися ще сухі, такі сухі стіки. Це сухі дезодоранти з ромашковою водою. Вони теж дуже цікаві і вони в нас зараз є. Ну, наші дезодоранти, вони з ізюмінькою, скажімо так, бо <clears throat> як косметичний дезодорант, він так, знаєте, дуже гарно виконує свою функцію. Його треба трошки помазати, і він дуже економічний. Отак після душу вранці трошки помазати дезодорантом під мишку, і ця свіжість буде залишатись на протязі цілого, цілого робочого дня. Він економічний, такого дезодоранта вам хватить десь на 5-6 місяців. І є люди, котрі, ви знаєте, зробили такий вибір цих дезодорантів і вже користуються їми дуже багато-багато років і не хочуть нічого змінювати. Бо вони, правда, вони економічні, їх дуже надовго хватає, вони як дезодоранти дуже ефективні. І ще є така ізюмінка, їх називають лікувальним олівцем. Чому? Тому що вони мають бактерицидну функцію, і їх полюбляють мами носити інколи у сумочці своїй, бо, знаєте, коли дитина впала і не знає, з чим замазати, то це швидка допомога. Вони загоюють такі і рани, і трещини, і ожоги. Ще їх беруть люди, у кого папіломи, бородавки, треба їм мазати це місце, вони зникають. Лікувальний олівець. Ще, знаєте, їх люблять тучні люди, у яких такі під грудями чи так на ногах такі попрілості, потертості, то теж мажуть нашим дезодорантом ці місця, і вони так дуже швидко загоюють. Ну, як дезодорант, як сам дезодорант, я ще раз вам скажу, він дуже гарно виконує функцію, і він, незважаючи на те, що є ківі, є леді, це такі назви, в нього такий нейтральний запах, і він на шкірі, ну, пахне так трошки, зовсім трошки, тому його можна використовувати своїми якимись улюбленими парфумами, тобто такого запаху він не дасть на шкірі. Ну, от такі у нас є Така цікавинка, такі наші дезодоранти, я їх рекомендую. Їх дуже полюбляють як і жінки, так і чоловіки. Все, всім дякую, всім здоров'я, пока!